Заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко взяв участь в урочистостях до річниці перебування на посаді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця «Омбудсман. Рік на варті прав людини».
Дозвольте від імені депутатського корпусу Полтавської обласної ради вітати вас сьогодні в цьому чудовому залі. Питання захисту прав і свобод людини – це питання, які завжди актуальні, а на сьогоднішній день, коли у нас в державі триває дев'ятий рік війна, вони є е, тими питаннями, які є номер один.
Присутні заслухали відеопредставлення щорічної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, в якому він прозвітував про додержання та захист прав і свобод людини і громадянина в Україні у дві тисячі двадцять другому році.
Протягом дві тисячі двадцять другого року до уповноваженого надійшло більше сорока двох тисяч звернень.
Протягом минулого року, йшлося у доповіді, до уповноваженого надійшло більше сорока двох тисяч звернень.
Люди покладають надію на нашу інституцію. Довіра до нас зростає, і ми маємо виправдати ці сподівання. Уже було суттєво змінено підхід у роботі зі зверненнями громадян, оновлено гарячу лінію з можливістю опрацювати кожен вхідний дзвінок і надавати фахову консультацію.
Одне із важливих рішень – відкриття консультаційного представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтаві, наголосив заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Саме за сприяння обласного керівництва офіс облаштували зі всіма умовами доступності.
Певний прогрес ми бачимо і дуже сподіваюся, що спільна співпраця обласної ради, військової адміністрації, вона дасть результат. Перше такою співпрацею – це організація цього простору і дійсно нове приміщення, нові умови. І я сподіваюся, що той результат, якого ми всі очікуємо, він безумовно буде.
Питання, які пов'язані з дотриманням конституційних прав та свобод громадян України, особливо в умовах воєнного стану, надзвичайно важливі, говорить заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Ігор Панченко.
Сферах життєдіяльності. Хочу подякувати всій команді. Тому хочу зазначити, що для посилення цієї роботи перше до роботи ми створили. Усі ми з нетерпінням чекаємо повернення наших полонених, наших захисників, захисниць України, кожного українця та українки. І саме це, це один із найважливіших напрямків роботи діяльності Уповноваженого Верховної Ради з питань прав людини Дмитра Лубінця і його команди.
І перші практичні напрацювання не змусили себе чекати.
Російської Федерації. Станом на Тому з метою координації заходів щодо встановлення правоохоронних Серед проблемних кейсів можна виділити поновлення прав людини громадян.
До Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця надійшла інформація про ймовірні порушення прав людини у закладі, який знаходиться під Диканькою на Полтавщині.
Є саме напрямок міжнародного співробітництва і євро. За реакцією Офісу уповноваженого було виявлено той факт, який нещодавно відбувся в Диканьки.
Про те, що людей силоміць утримували, позабирали у них паспорти, позабирали пенсійні карточки, і люди фактично знаходились в неволі. Наразі вже відкрито кримінальне провадження. Окрім того, ми ще здійснюємо і моніторинг ЗМІ, і фактично завжди намагаємося впливати на ті речі, що висвітлюються в засобах масової інформації.
Зустріч є надважливою, адже її метою є підтримка додержання конституційних прав та свобод людини на території України, особливо у період воєнного стану, зазначив ректор Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко.
Адже поки наші Збройні сили України б'ють ворога та відповідно до меморандуму, підписаного між нами двадцять четвертого, впевнений, що сьогоднішній захід стане... Сьогодні ми знову зібралися у цій залі та на онлайн-зв'язку для продовження реалізації співпраці та взаємодії задля того, аби Полтавщина дійсно стала прикладом всебічного дотримання прав людини і недопущення жодних проявів дискримінації.
Нагадаємо, у травні цього року у Полтаві відкрили офіс регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Туди можуть звертатися люди, які потребують захисту своїх прав. Кожному нададуть кваліфіковану допомогу.